Чомусь так буває в нашому житті, що не всі хресні батьки, яких ми обираємо для своїх дітей, пам'ятають про своїх похресників. Ну як не пам'ятають? Можливо, й пам'ятають, але не можуть виділити той дорогоцінний час, щоб зустрітися, щоб просто розпитати, як вони ростуть, щоб приділити якісь знаки уваги. Деякі зникають ще в день хрестин або ж після першого дня народження. Але дуже приємно, що є й такі, хто навіть за тисячі кілометрів знаходить спосіб подарувати увагу, любов і тепло. Хресна мама цієї дівчинки, якій я зараз збираю боксик, звертається до мене вже не вперше. Вона завжди дарувала їй приємні сюрпризи. Цього першого вересня вона, на жаль, не може бути поруч з дівчинкою, тому разом зі мною зібрала ось такий красивий боксик. Трішки приємностей перед новим кроком у життя, новим навчальним роком. Відстань, на жаль, може розділити міста, але вона ніколи не може розділити споріднені серця та душі.